Містичний трилер «Тіло ТМ» – це друга опублікована книга Вікторії Гранецької, з презентацією якої вінницька письменниця завітала до Івано-Франківська. Психолог за освітою, вона знає чимало про людські страхи. У своєму романі розмірковує, що важливіше для людини – фізичне тіло чи душа. Моторошності сюжету надає той факт, що події відбуваються у недалекому майбутньому. Років за 20 американська корпорація під назвою «Тіло ТМ» пропонуватиме розроблений нею унікальний метод продовження життя шляхом переселення душ.
Я була досить незнайома з творчістю цієї письменниці. Мене заінтригувала обкладинка. Ну, тобто, звичайно, ми купуємося на річ, а потім на текст. Але потім я в інтернеті дещо шукала, знайшла пару уривків, і мені досить сподобалося. Хотіла подивитися на цю людину, послухати, що вона каже. Тобто я взагалі цікавлюся такою темою, переселення душ, психоделіка, ось, тобто це моє, я фактично в цьому варюся. Ось, і тому я тут, і я так думаю, що мені це сподобається. Тобто я побачила цю людину, я почула, як вона, про що вона пише, чим вона живе. Ось, це досить цікаво, насправді.
Сьогодні прочитала в інтернеті та дізналася, що буде така презентація книжки. Книжка дуже, ну, там коротко зміст книжки був переданий і цікавий дуже, тому що українська фантастика перший раз я таке чула взагалі. Це зацікавлює і, ну, є бажання прочитати. А познайомитися з автором, взяти автограф – це дуже гарно.
Роман вийшов друком на початку літа. З ним авторка вже встигла особисто познайомити мешканців рідного міста. На початку серпня презентуватиме свій доробок і одеситам. Івано-франківці ж зацікавилися ним ще до візиту Вікторії Гранецької. Доброю рекомендацією стали порівняння творів вінничанки зі стилем класика жанру Стівена Кінга, а також той факт, що дебютний роман письменниці «Мантра Омана» отримав першу премію літературного конкурсу «Коронація слова 2011». «Тіло ТМ» відрізняється від попередника кардинально. Єдиним спільним залишається карколомний сюжет. Ольга Деркачова, місцева колега вінничанки по перу, каже, книга особливо цінна для українського читача.
Це в українській літературі сучасній чи не єдиний роман, який можна назвати патріотичною фантастикою. Тобто у нас фантастика, як правило, поза межами, поза кордонами національного, а це, власне, українська фантастика, власне, де головний герой, він українець. Отже, ми маємо сильного героя-українця, який бореться зі злом і який перемагає це зло і який протистоїть цьому злу.
Прізвисько головного героя – доктор Паскуда. Це українець із надздібностями, який воював за свободу своєї держави, але був вивезений спецслужбами до США. Спогади про минуле життя не дають йому спокою, тож він розшукує Іванку, дівчинку, яка разом із ним зростала та була примусом вивезена з України для участі у перших експериментах. Вона, стверджує авторка, уособлення усього найкращого, що притаманне жінці. Окрім них, «Тіло ТМ» рясніє іншими, не менш колоритними персонажами.
Це космополітичний роман, це представники всіх націй, герої.
Там є в нас голландська родина, там є афроамериканець, латиноамериканець, а саме Пуерто-Ріко, є єврей, є росіянин, тобто дуже багато різних таких представників усіх національностей я вирішила об'єднати. Кожен має автентичне ім'я, кожен має такий менталітет, характер, можна сказати, намагалася це все відобразити.
Найжахливішим ворогом людства у майбутньому світі, де панує сила гаманця, може стати жага до вічного життя. Такі книги, стверджують критики, варто читати принаймні для того, аби зрозуміти, як сучасні автори бачать поступ прогресу. Щоправда, Вікторія Гранецька мріє, аби описані нею речі залишилися лише в романі, який, ймовірно, матиме продовження. Наразі авторка пише його для себе, так би мовити, у шуфляду. Водночас працює й над наступною книгою, цілком іншою за жанром.
Це наш час, реальне місто, Вінниця, моя Вінниця. І реальна людина, моя подруга, дозволила мені написати історію зі свого життя. Це третя книжка, яку я готую на наступний рік уже. Там йдеться про маленьку дитину, про порятунок дитячого життя, про родинні цінності. Тому я буду старатися, щоб дійсно достойно про це все розповісти.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк, новини 402.